Що. Сьогодні ми продовжуємо вивчати хімічні властивості оксидів, і крім того, що оксиди взаємодіють з водою, на минулому уроці ми з вами писали взаємодію оксидів з водою, саме кислотний оксид з водою буде кислота, але згадайте, ось силіцію 2 не буде взаємодіяти з водою, хоча є відповідна кислота. І основний оксид, коли взаємодіє з водою, то буде розчинна основа, яка називається луг по-іншому. Ми запам'ятовуємо 5 кислотних, 5 основних оксидів, які взаємодіють з водою, тому що не всі оксиди взаємодіють з водою, і це вас ось тут у класифікації я виділила. Тобто ось таким блакитним кольором, наче ось вода з ними взаємодіє. Тому що є і інші кислотні, є і інші основні, але вони реагувати не будуть. А сьогодні ми продовжуємо з вами, що інші оксиди, ну ось так я узагальнила, наприклад, це вже буде третя властивість, то хай буде, я напишу 3, що оксиди металічних елементів, оксиди металів будуть взаємодіяти з кислотою, плюс кислота. І буде утворювати сіль і вода. Сіль плюс вода. І знову ж, для того, щоб розуміти, що це за оксиди, ми повертаємось до класифікації. Класифікація нам допомагає. Оксиди металічних елементів – це будуть і основні, і амфотерні оксиди. Тут і основні амфотерні будуть взаємодіяти з кислотами дуже добре, то можна узагальнити, навіть якщо трішечки складно вам деякі оксиди відрізняти. Ну, наприклад, візьмемо перший оксид металу, хай буде із основних оксидів, хай буде, наприклад, кальцій О, додати. Зараз подивимось, яке у вас тут відео я приготувала. Ось відео. Давайте подивимось спочатку, а потім напишемо реакцію. Я змінила оксид, буде хай ферум 2О3, бо він має такий колір, наче як ржавчина. Ось так він виглядає в сухому вигляді.
І розчин хлоридної кислоти додають. Ну, візуально ви не побачите, ми говорили, що утвориться сіль і вода, ніякий тут ні газ, нічого не утвориться. Давайте я трошечки перемотаю, лише те, що цей оксид взаємодія, і ось утвориться розчинна сіль. Як наслідок ми бачимо такий жовто-оранжевий розчин. Ось це, що на дні, це значить, це той оксид, який не провзаємодіяв, тобто треба далі кислоту додавати, щоб весь оксид провзаємодіяв. Ну, у нас утворилася розчинна сіль, ми її зараз запишемо. Так. І запишемо, значить, змінимо оксид. Воно навіть і краще, тому що із залізом, і з ферумом треба тут бути уважним. У нас був оксид ферум 2О3. Треба обов'язково чітко знати, яка валентність у ферума, бо в нього буває і 2, і 3. Тому поставимо оксигена завжди 2. 2 помножити на 3 буде 6, 6 поділити на 2 буде 3. Тобто ставимо валентність 3, плюс хлоридна кислота найпоширеніша. І тепер нам треба утворити сіль і вода. Пам'ятаємо, що оксиди складаються з якогось елемента і оксигена, тому буде ось тут розділятись. Кислоти складаються з гідрогена і кислотного залишка, буде ось тут розділятись. І ми можемо, наче як у квадратик взяти. Це реакція обміну, тому що складні речовини обмінюються своїми частинами, утворюються дві нові складні речовини. Утворюється сіль. А сіль складається із металічного елемента на першому місці і кислотного залишка на другому місці. Металічний елемент тут ферум, а кислотний залишок у кислоти хлор. І утвориться вода. Ну от ви можете і так зрозуміти, гідроген з оксигеном, коли сполучається, завжди буде утворюватись вода, то записуйте відразу воду. Далі, коли ви ось так, наче як пазл, склали частини, вам треба поставити валентності обов'язково. І ось тут, чому я говорила, що коли вам зустрічається ферум у кислоті чи у оксиді, то обов'язково визначайте Його валентність, якщо тут валентність 3, то й тут буде валентність 3, щоб ви не переплутали, бо воно тоді і не урівняється, і неправильно буде. У хлора, як кислотного залишка хлоридної кислоти, один гідроген, значить у хлора буде валентність 1. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на 3, і на 1, це 3 буде. 3 поділити на 3 буде 1, ми не пишемо, 3 поділити на 1 буде 3. Утворюється ферум хлор 3, H2O. Тепер, коли ми поставили валентності, нам треба урівняти. Тобто поставити коефіцієнти обов'язково ферума 2. Тут один атом ставимо двічку. Тепер я бачу, що коли я двічку поставила, я зробила 6 хлорів, 2 помножити на 3 – 6. Тут поставлю 6. 6 гідрогенів. Треба тут зробити 6, поставлю 3, 3 помножити на 2 – 6, і оксигенів тут 2. Ой, кажу тут 2, тут 3 і тут 3, все правильно. Візьмемо іще один, наприклад, оксид. Хай буде купрум з валентністю 2 оксид, тобто купрум О, бо в оксигена теж валентність завжди 2, так і залишається. І хай плюс сульфатна кислота H2SO4 дорівнює. Так. Ну, купрум О взагалі такого чорного-чорного кольору. Тут він трошечки світліший, мабуть, з якимись домішками. Ну, от реакція з ним дуже гарна, утворюється із купрумом багато речовин блакитного кольору. Ну і зараз подивимось. Дають сульфатну кислоту. Для того, щоб відбулася реакція, деякий час треба й почекати. Не всі реакції відбуваються миттєво, ще дивлячись на те, яка концентрація речовин, наскільки активні речовини. Якщо нагріти, то дуже часто реакція, її швидкість прискорюється. Якщо подрібнена речовина, теж буде реакція швидше відбуватися. Ось я зараз трошечки перемотаю.
Утворився такий блакитний розчин. Тут трішечки на дні залишилось, можливо, це які проміжки, які не провзаємодіяли. Тобто тут не завжди ідеальна речовина, тому що дуже багато все одно домішок. Ну, цей блакитний осад чи блакитний розчин, він і показав, що утворилася розчинна сіль. Давайте запишемо цю реакцію. Значить, я говорила, от оксиди складаються з якогось елемента і оксигена, тобто буде ось тут розділятися. Кислоти складаються з гідрогена і кислотного залишка, тобто буде ось тут розділятися. Ні в якому разі ми не можемо розділити ось так. Кислотний залишок – це така частинка, яка перейде цілою. І ось так можемо зробити квадратик, утворюється сіль. Сіль складається з металічного елемента і кислотного залишка. Навіть ось тут так логічно, метал – це купрум, кислотний залишок – це СО4, це те, що в кислоти, СО4. І H2O. Тут навіть так співпало. Хоча не завжди воно співпадає, неважливо, скільки гідрогенів, скільки оксигенів, ми потім все одно за допомогою коефіцієнтів урівнюємо. Утворюється гідроген з оксигеном, утворює воду. Валентність купруму на початку ми визначили, що 2, значить і тут 2. Валентність кислотного залишка СО4. Дивимося, ось тут СО4, це кислотний залишок сульфатної кислоти. В сульфатної кислоти 2 гідрогени, значить і тут буде валентність 2. Поставили, якщо валентності однакові, нічого не буде, рівняння тут не треба урівнювати, все добре. Я завжди вам тут говорю розчинна сіль. Звідки це я знаю? Є табличка розчинності, і ви нею будете користуватися, вам тільки треба навчитися. Тут можна побачити, наприклад, ось у нас ферум хлор 3, тільки ферум з валентністю 3. Дивимось, є ферум 2+, ферум 3+, це заряди іонів, але вони чисельно співпадають з валентністю. Тобто ось ферум 3 плюс, значить і валентність 3, і хлор, ось хлор. Ми ось так дивимося, що це розчинна речовина. Літера R означає, що розчинна, N – нерозчинна, малорозчинна. І тут не існують речовини, є багато речовин, які просто ось по цій табличці не будуть існувати.
Далі, якщо ми візьмемо купрум з валентністю 2, тут він саме є, СО4. Ось СО4 кислотний залишок. І проведемо ось так. Купрум СО4, розчинна сіль. Я їх просто вже пам'ятаю, то вам сказала, а ви дивитесь табличку розчинності, і нею можна користуватись на будь-якій самостійній, контрольній, тобто, якщо вона давалась на ЗНО, на НМТ, то можна. І ось ви можете ще подивитись, тут підсказка така, я говорила, що заряди іонів чисельно співпадають з валентністю. Наприклад, ви забули, яка валентність OH. Ось тут OH мінус, мається на увазі мінус 1, значить і валентність 1. Або ось кислотний залишок PO4 3 мінус, значить і валентність буде в PO4 3. Тут співпадає. Так само і метали, ось, наприклад, ферум. Тут дуже добра підсказка, що в нього може бути валентність 2 і 3. І інші метали. Тут не все, але така добра база, основа для багатьох речовин. <clears throat> А ми продовжуємо далі. Значить, сказали, що оксиди металів будуть взаємодіяти з кислотою. І четверта властивість – кислотні оксиди плюс розчинна основа, саме розчинна основа або луг по-іншому називається, і буде утворюватись так само сіль і вода. Сіль плюс вода. І тепер, якщо кислотні оксиди ми з вами вже описали, то давайте запишемо, які розчинні основи, це ми ще будемо класифікацію, але зараз запам'ятаємо. Я вам говорила, давайте нагадаю, класифікація, ось дивимось. Основні оксиди, а саме металічних елементів літій, натрій, калій, кальцій, барій. Їх метали, оці метали літій, натрій, калій, кальцій, барій, будуть взаємодіяти з водою. Оксиди теж будуть взаємодіяти з водою. І в результаті будуть утворюватись розчинні основи, які розчиняються в воді, бо інші не будуть розчинятися. Тобто ось тут саме оці металічні елементи, їх оксиди і основи, в них таке, наче як особливе ставлення до води. Вони з нею дуже дружать, люблять з нею взаємодіяти, то вам треба запам'ятати просто металічні елементи, утворювати оксиди і основи. Таким чином ви ну, полегшите собі життя. Наприклад, ось літій, валентність 1, тому буде літій OH, натрій, валентність 1, натрій OH, <clears throat> Калій валентність 1, вони в першій групі, калій OH, кальцій валентність 2, тому кальцій OH двічі, і барій валентність 2, тому барій OH двічі. Розчинні основи або луги, вони відрізняються від інших основ своєю активністю. Вони здатні реагувати із кислотними оксидами. Навіть кислотні оксиди – це якось можна порівняти їх як недорозвинені кислоти. От вони наче як схожі на кислоти, але слабенькі. Ну і давайте розглянемо наші основні кислотні оксиди. Ось, наприклад, ми можемо обрати будь-який з цих. Хай буде, наприклад, СО3. СО3, якщо додати натрій OH дорівнює. То ось тут одне таке із найскладніших рівнянь, тому що тут ще треба знизу написати під кислотним оксидом, коли у вас реакція, то треба написати, якій кислоті цей оксид відповідає. Тобто, умовно, це треба додати воду. <clears throat> Ось це усно, наче як СО3, ось плюс вода, утворюється H2SO4, або згадуйте ось цю табличку. Я вам її прикріплювала: СО3 і відповідна кислота H2SO4. Ну, це можна зробити так, десь написати на чорновичку, додати, ось написати як кислоту H2, сульфур і 4 оксигени. <clears throat> Тому я напишу знизу H2 SO3, ой, SO4, вибачте, SO4. Кислотний залишок SO3, а відповідна йому кислота H2SO4. І тепер у нас утворюється сіль, а сіль складається з металічного елемента і кислотного залишка. Метал – це натрій, а кислотний залишок – це те, що у кислоти, тому що СО3 – це кислотний оксид. Ось тут така, наче як дрібничка, але це важливо. Дуже всі люблять писати кислотний оксид, це самостійна речовина, а кислотний залишок – це як частина молекули, вона не буде сама, вона завжди буде з'єднана з якимись іншими атомами. Тому натрій СО4 і додати є гідроген, значить утвориться вода. Навіть таким чином ви запам'ятовуєте, ставимо валентність натрія 1. У СО4 як кислотного залишка сульфатної кислоти валентність 2, бо 2 гідрогена. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на 1, і на 2. Це буде 2.
2 поділити на 1 у натрій – це буде 2, 2 поділити на 2 у СО4, 1 ми не пишемо. Треба поставити коефіцієнти. Я бачу, що тут натрія 2, значить сюди двієчка. І все. Все добре. 2 гідрогена, 2 гідрогена, 1 сульфур і 5 оксигенів, і тут 5 оксигенів. І напишу ще один випадок. Наприклад, P2O5 додати, хай буде там калій OH, наприклад, калій OH дорівнює. P2O5 – це кислотний оксид, відповідна йому кислота. Це треба подивитися, може бути дві кислоти. P2O5, ось тут табличка, HPO3, H3PO4. Ну, частіше H3PO4, коли достатньо води, наприклад, візьмемо, хоча немає різниці, яку ви візьмете кислоту, і так, і так буде правильно, якщо не уточнено, яку треба. H3PO4, утворюється сіль, а сіль складається із металічного елемента і кислотного залишка, то буде калій ПО4. Взагалі не схоже з тим, що в нас було. Не утвориться речовини, якої не існує. Утвориться щось або може утворитись кислота, основа, сіль, оксид. Інших речовин, які ви не можете визначити, до якого класу вона відноситься, не утвориться. І є гідроген, тому утвориться вода, H2O. Знову поставимо валентність калію 1, валентність ПО4. 3 гідрогена, тому буде 3 валентність. Найменше спільне кратне число, яке ділиться на 1 і на 3, це буде 3. 3 поділити на 1, у калія 3 і ПО4 так і залишається. Фосфора 2, фосфора 1, тому я ставлю сюди коефіцієнт 2 і відразу бачу, що стало 3, 2 помножити на 3, 6 каліїв. Сюди 6. Гідрогени, 6 гідрогенів сюди, значить трієчку 3 помножити на 2 буде 6. І перевіряємо оксигени. 5 оксигенів, 6 оксигенів разом 11. 2 помножити на 4 – 8, і плюс 3 теж 11. Якщо не урівнюється, значить велика ймовірність, що ви написали саме рівняння неправильно. Таке може бути, десь валентність загубили. І ось дивіться, взагалі я вам на початку, коли ми класифікацію з вами робили всіх речовин, я говорила, Ось давайте глянемо цю загальну схему, що ось кислоти з основами будуть взаємодіяти і будуть утворювати солі. Ну, от така загальна схема, яку ви повинні запам'ятати, що солі – це наче продукт взаємодії кислоти і основи. Це ось фундамент ваших знань. А тепер повернемось до нашого. Кислотний оксид. Тут загубила. Кислотний оксид – це наче як недорозвинена кислота, але він має кислотні властивості. Ось. І розчинна основа, тобто щось кислотне, щось основне, і буде утворюватись так само сіль. Коли ви знаєте, що це за речовина, які вона має властивості, то тоді ви можете здогадатися, що утвориться сіль і потім вода. Так само ось кислотний оксид буде взаємодіяти із оксидами таких самих металів, тільки з ними. Тому п'яте, кислотні оксиди, плюс основні оксиди. І тут буде просто сіль. Як вам запам'ятати, що не утвориться вода, зараз я вам покажу. Наприклад, візьмемо N2O5, кислотний оксид. Кислота, яка відповідає цьому кислотному оксиду.
Да.
Кислота, значить, яка відповідає цьому кислотному оксиду, ось у нас, що це кислотний оксид. Бачите, скільки всього треба знати, щоб правильно написати це рівняння. N2O5, значить, нітратна кислота, HNO3. І ми її писали N2O5, а буде ось 2HNO3. В результаті взаємодії цього кислотного оксиду з водою утворюється відповідна кислота. Ми її запишемо HNO3 і додати основний оксид. Основний оксид – це саме цих металів. Літій, тільки ви ставите валентність, то у вас утвориться літій 2О, літій натрій 2О, калій 2О, кальцій О, бо в кальцій валентність 2, в оксигена 2 нічого не треба, і барій О. Так, і візьмемо, наприклад, ну, хай там буде, який ми ще не брали, кальцій О. Кальцій О дорівнює. Утвориться сіль. Сіль складається із металічного елемента і кислотного залишка. Тобто ми складаємо кальцій НО3, валентність кальцію завжди 2, в НО3 валентність 1 гідроген, значить валентність НО3 буде 1. Найменше спільне кратне це буде 2. 2 поділити на 2, 1 ми не пишемо, 2 поділити на 1 буде двічі. Води тут не буде, тому що тут немає з чого її зробити, тут нема гідрогена. У попередніх ось був гідроген, зробили воду. І тепер дивимось: нітрогена 2, нітрогена 2, кальцій 1, 1, <clears throat> оксигена 6. Оксигена 6, воно так і урівнялося. Так.